Електроніка GREENGAS AERO O B D чотири циліндра. Комплект електроніки четвертого покоління встановлюється на автомобілі до чотирьох циліндрів. Тип палива пропан-бутан, метан. В комплекті блок управління GREENGAS AERO O B D оснащений потужним процесором і має функцію зчитування параметрів O B D два і E O B D, що дозволяє гарантувати стабільність роботи систем автоадаптації щодо карти бензинового впорскування. Також в комплекті джгут проводів, роз'єм тип Вальтек, датчик тиску GREENGAS, перемикач GREENGAS Aero, монтажний набір, гарантійна сервісна книга, схема підключення. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність і гарантію товару, яка надається офіційним дистриб'ютором.